Приготуємо м'ясо з ароматом шовкового шляху. Неповторно смачне. Візьмемо будь-яке м'ясо, у мене свинина. Помийте його та зробіть отвори ножем. З усіх сторін шматка або шматків. Глибину визначайте самостійно, але щоб помістилась начинка. Кількість компонентів також можете регулювати за смаком. Візьмемо сіль та гарненько його посолимо. Розітріть хлорид натрію по шматках. Помніть його. Хочу наголосити, що ми будемо його досолювати в майбутньому. Напередодні заваріть чай. Чорний з натуральним маслом бергамоту. З ароматизатором вийде не так апетитно. Вкиньте 3-4 ложки цукру в піалу та залийте чаєм. Розмішайте ложкою до розчинення. Рідина має бути в міру солодкою. Візьміть приправу до м'яса та змастіть шматки. Буквально кожен міліметр. Плюс чорний мелений перець. Повторюємо аналогічну процедуру руками. Плюс імбир сушений. Плюс кардамон. Натираємо спеціями. Апельсин та лимон попередньо помити, використовуючи харчову соду. Нарізати сухофрукти, чорнослив та курагу. Візьміть терку та натріть цедру одного лимона до м'яса. Плюс цедра одного апельсину. Розітріть. Плюс сік половини лимону. Плюс сік половини апельсину. Нехай руки покохаються з м'ясом, а спеції та сік рівномірно розподіляться. Зробіть шматкам масаж. Я пробував різні варіанти, тобто заливав гарячим чаєм і холодним. Різниці немає. На відео я заливаю холодним підсолодженим чаєм. За бажанням долийте, м'ясо має бути повністю занурене в рідину. Через кожні 30 хвилин перевертайте шматки на іншу сторону. Нехай м'ясо постоїть 2-3 години при кімнатній температурі. Готова страва – витончена насолода кулінарії. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями.
Тим часом підготуйте рукав для запікання, покладіть його на деко. Опісля вистойки знову натріть м'ясо сіллю. Завжди пробуйте на смак, тобто не пересоліть. Можете підсолити рідину і облити нею м'ясо. Орієнтуйтеся на ваші смакові вподобання. Нарізані сухофрукти помістіть в отвори. Розкладіть у хаотичному порядку. Обережно помістіть два шматки в пакет та облийте їх 2-3 ложками рідиною з миски, у якій настоювалось м'ясо. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія. Запікайте приблизно 1,5 години. Вслід за завершенням процесу випічки перекладіть м'ясо на тарілку. Полийте рідиною з рукава. Споживайте одразу, але після охолодження. Помістіть в холодильник, накривши харчовою плівкою. Ідеально підходить на Великдень або на Різдво. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!